Так, а чому дільниця не відкрита досі?
А не, дільниця не відкрита, тому що ще якби зараз збивають тільки ці, ну, виходить, як вони називаються?
Ну, кабінки для голосування.
Так, кабінка для голосування. Тобто поки що нічого не відкрито.
Дільниця не готова до роботи?
Абсолютно.
Абсолютно не готова до роботи. Нікого не пропускають?
Ні, нікого не
Нікого не пускають.
Нікого не
пускають.
Ми от приїхали, нікого не пускають, люди не голосують, тому що голова
пропускають.
Людям відмовляють голосування.
сказав, що тільки привезли кабінки, вони монтують
Да, кабінка
Верніше,
кабінки.
тільки-тільки монтують.
матеріал для кабінок і тільки почали монтувати.
Так?
А ви теж спостерігачі?
Так, я ж кажу, тільки привезли кандидат.
Ми кандидати в депутати.
О, ще краще.
Кандидати в депутати. Давайте зараз зафіксуємо час.
Да, може, зайдемо
Ну, я зафіксувала дещо вже.
Покажіть, будь ласка, мобільний, щоб
Ну,
подивитися на якому.
ніхто не сумнівався.
покажіть, будь ласка, час, щоб зараз ми просто в
Сторонньої людини.
Ну, от бачите, людина приходить і йому відмовляють.
прямому ефірі.
От.
Ось я фіксувала час, коли почали монтувати кабінки.
Видно?
Видно?
Так, видно буде.
Угу.
От людина підійшла, хоче голосувати.
8:46. 8:46.
От людина підійшла, хоче голосувати, йому кажуть, що.
Угу, дякую.
Що вам сказали, коли ви голосування?
А де можна знайти голову ДВК?
На виборчій дільниці.
Що вам сказали?
Преса? І крім того, я є уповноваженою особою політичної партії «Громадський рух Народний контроль».
Я згоден, зараз я голову вам подам.
Угу.
Ага, ну то поїхали до дітей, тоді будемо голосувати.
Починають вже монтувати ці скриньки.
Доброго дня.
Ми вже розпочали голосування без них. Да, без них починаємо. Кабінки тільки збиваються зараз. Да. А ми вже, у нас вже все готово.
Ви голова?
Да, приїхала, вже приїхала, да.
Фіксую, як монтують тільки це. Наразі 8 година 50 хвилин, а тільки зараз монтують кімнати для голосування.
А де голова ДВК?
Можна інтерв'ю візьму?
Звісно.
Голова в синій рубашці.
Скажіть дійсно, що ви дзвонили цілу ніч.
Хорошо, так. Да, я дзвонив цілу ніч. Нам вчора ввечері ми привезли тільки дрова, але не привезли, не змонтували нам кабінок. Я дзвонив бригаді, яка монтує кабінки, дзвонив їм цілу ніч. Кожні 2 години я їх добивався. Вони казали, зараз приїдемо, через час приїдемо, через два приїдемо.
У нас дуже багато роботи, в нас не вистачає матеріалу, ссилалися на все. Якщо б мені раніше сказали, ми б свої сили їх збили. Але казали, що не зіб'ють. Сьогодні вранці я приходжу в 8 годин, я дзвоню до куратора. Ні, в 7 годин я прийшов. Дзвоню до куратора, вона каже, я розберусь це питання. Я вже бачу 7:30, ніхто не вирішує питання, я починаю дзвонити в прозорий офіс. Мені буквально через хвилину дзвонять з міської ради і кажуть, зараз приїде якась бригада, щось придумаємо, щось зараз будемо рішати. Потім керівник прозорого офісу мені каже, що теж зараз приїдуть, зараз своїми силами це зберемо, тому що це є порушення, це не повинно так бути. Потім ми починаємо голосування, куратору позвонили ще раз, куратор каже, що починати голосування без кабінок. Ми виділили стіл, люди будуть ходити там, писати і опускати скриньки. І зразу одновременно з тим, як ми розпочали голосування, буквально через 5 хвилин приїжджає бригада і починає монтувати кабінки.
Ну, тобто вже є люди, які проголосували, так?
Немає ще людей, які не проголосували. Жодна людина не проголосувала.
Добре.
Зрозуміло, дякую. Опломбовані, все гарно.
Так, все опломбовано. Контрольні листи на місці.
Комісія працює.
На виносних пломби є. Є контрольні листи.
Таємниця голосування має бути або окремо відведена кімната, або має бути ширма. Щоб ніхто не бачив, як людина за кого голосує. Таємниця голосування.
Хорошо, якщо от там подвинути той столик і запиток, може бути чи ні?
Ні, закуток не може бути. Це може бути кімната відведена.
Кімната.
Окремо відведена кімната.
Куди людина заходить, то
Тобто, щоб ніхто не міг вплинути на її вибір. І ніхто не знав, за кого вона проголосувала.
Надіюсь, що по телевізору не покажуть.
Ну, ми в онлайні зараз.
Вашої провини в цьому немає. Це провина того, хто мав забезпечити вам вчасне підвезення матеріалів.
Хто за це відповідає?
За це відповідає за постачання територіальна виборча комісія. Вона має займатися вчасністю.
Зрозуміло.
Доброго дня. Наразі ми перебуваємо на дільничній комісії номер 051562 з Вінницьких міських виборів. Наразі тут, станом на 9 годину, вибори не розпочалися через технічні причини. Тобто, станом на даний час ніхто ще не встановив урни, а відтак може бути порушене право таємниці голосування. А тому вибори тут не розпочинаються. За словами голови комісії, найближчим часом вони розпочнуться на протязі 20 хвилин. Ми очікуємо, як в подальшому складеться ця ситуація.
Так, тобто дільниця тільки зараз починає відкриватися.
Вона не починає ще, тому що немає кабіни для голосування.
Немає кабінок для голосування?
Пошли внутрь.
Я маю право знімати, вибачте мене, будь ласка.
А що таке?
А хто це таке сказав вам?
Ага.
Не поняв.
А це от що тільки що було? Чому вони закрили двері?
Вибачте, будь ласка, ми маємо право на зйомку. Ми акредитовані.
Ну, збирають кабінки, буде вибори, будете знімати. Що ви будете зараз знімати?
Так вибори ж мали розпочатися о 8 годині.
Ні на всіх дільницях не розподіляють. На теперішній час ще 6 дільниць без кабінок.
6 дільниць без кабінок?
Так. 6 дільниць на цю час без кабінок і вони розпочали робити.
Здравствуйте. Вибачте.
Люди добрі, зачекайте.
Спостерігач.
А де Росія?
Можна з кимось зі спостерігачів поспілкуватися?
Я спостерігач. Ви спостерігач? Політичної сили.
Народний контроль.
Ви від народного контролю? Не пізнали мене? Частково. Голова штабу.
Разом з тим журналіст.
Давайте йдемо, зараз ми з вас візьмемо коментар ваш. Скажіть, будь ласка, чи станом на перший час, станом на 9 годину 22 хвилини, чому не розпочата робота дільниці, на вашу думку?
Дільниця була не готова, тому що не було 00.
Було ще повідомлення про те, що невчасно привезли урни для голосування сюди.
Алло?
Тут не були, тут не було просто на 7:00, не було взагалі кабінок.
То під'їжджайте на Привокзальну 44, бо я тут на Чехова 10 зараз тут не
Взагалі жодної кабінки. І люди вже приходили, які хотіли проголосувати?
На 8 годин приходили люди, всі розверталися і йшли додому.
І всі йшли додому через те, що дільниця розпочала роботу невчасно.
Ще не розпочала роботу.
Зараз тільки монтують кабінки виборчі для збереження таємниці голосування. Покажіть, будь ласка, ваш мобільний, там, де видно годинник.
9:22.
Візьміть, будь ласка. 9 година 22 хвилини.
Іде монтаж кабінок.
Голосування не розпочалося.
Голова ТВК, ДВК відмовляється пускати журналістів до приміщення. Каже, що вони не мають права знаходитись, тому що це нібито щось там порушує. Дільниця номер 469.
Ой!
Грубе
Вибачте.
порушення закону України про місцеві вибори, де визначено чітко, що голосування розпочинається з 8 години і триває до 22. В даному випадку ми чітко встановили факт. Порушення по аналогії з іншими дільницями, на яких уже сьогодні бували кореспонденти «Власного інфо».
Вон тільки матеріали заносять деякі.
А це ж голова ТВК. Оце що там, руки просто. Голова ТВК?
Він?
Оце Шевченко, да? То підійдіть до нього.
Пішли до голови ТВК.
Доброго дня, вибачте, будь ласка, а ви голова ТВК?
Доброго, нет, нет, вот надо смотри.
Ні? Вибачте, будь ласка, а де знаходиться голова дільничої виборчої комісії? Давай. Вибачте, а ви голова дільничої виборчої комісії?
Я голова дільничої комісії.
Скажіть, будь ласка, а чому вчасно не розпочалося? За те, що не підвезли бюлетені, так?
Тому що із-за того, що бюлетені привезли вчасно.
Я перепрошую, кабінки
Кабінки для голосування були не встановлені.
не встановлені вчасно.
Так.
Люди вже до вас зверталися для голосування, приходили?
Так.
Угу. Ви їм сказали прийти пізніше.
Пізніше прийти, сказала, да.
Угу. Добре, дякую.
Будь ласка.